Вітаю! Сьогодні говоритимемо про реабілітацію як одну із складових при боротьбі з алкогольною залежністю. Загалом, якщо ви почитаєте міжнародні протоколи для лікування чи допомоги з такою штукою, як залежність, і тут мова не лише про алкоголь, то завжди звучить слово реабілітація або rehab, або польський варіант odwyk. І в основному мова йде про 90 днів або 3 місяці. Є різні терміни, такий найбільш базовий – це є 28 днів, і первинний етап 3 місяці, півроку, рік. Все залежить від того, наскільки пацієнт хоче проходити реабілітацію, наскільки видимі його результати на реабілітації. Ну і важливий момент українського сьогодення, скільки можуть заплатити рідні або близькі, або сам пацієнт. Адже такого поняття, як державна реабілітація для роботи з узалежненими, в Україні поки немає. І не факт, що буде. Таке слово, як реабілітація, в більшості звучить, коли мова йде про наркотичну залежність. Так в Україні вже склалося, тому що наркотична залежність ніби погано, алкогольна залежність, хто не п'є. Хоча групи складаються з різних людей, з різними хворобами, трапляються як і алкоголіки, так і наркомани, так і ігромани, тобто групи повністю змішані. З власного досвіду ведення реабілітаційних груп скажу, що туди потрапляють люди різні. Потрапляють же такі, що просто алкоголь заміняє їм повністю все життя. Попадають і люди, які тільки вступили на цей алкошлях. Від чого це залежить? Від вмовлянь рідних, від бажання людини, від історії хвороби. Немає якихось таких чітких показів, які б вам сказали, що людині потрібна реабілітація. Напевно, найпростіше, найбільш зрозуміліше це те, що людина систематично випиває, період тверезого життя або оці проміжки між випивкою зменшуються, людина втрачає роботу, зв'язок з цим світом, десь ходить, перекидається, падає, побита. Тоді люди розуміють, що потрібно людину вести на реабілітацію або вмовляти на реабілітацію.
Ну, декому це вдається на таких термінах, коли людина тільки перший раз десь приїжджає швидкою, чи його рідні привозять в медичну установу, і тоді мова заходить про те, що, ну, є історія хвороби до цієї поїздки в медичну установу. Неодноразово вдома людина сама відходила від запою, від випивки. Тому, ну, треба пробувати щось вносити, якісь корективи в цю систему. Дуже багато людей намагаються всіляко не згадувати таке, як реабілітація, тому що це звучить дуже так страшно, небезпечно, закрито. Хоча зараз в Україні всі реабілітаційні центри намагаються працювати по відкритому типу. Тобто, коли людина вже абсолютно каже, що вона тут не буде, вона хоче йти, ніхто її силою не триматиме. Ну, раніше було по-іншому, зараз всі намагаються працювати відповідно до законодавства. Ви можете знайти в мережі багато відео про реабілітацію, реабілітаційні центри, і в своїй більшості вони будуть такого негативного характеру, про те, що людину позбавляють свободи, вона не хоче, ну і так далі. Скажу з власного досвіду, що відгук про реабілітацію залежить більше від того, на якому терміні хвороби людина приїжджає туди. Якщо це людина, яка буквально там півроку, ну, рік запиває, входить в цей процес, то вона, в принципі, доволі швидко адаптовується, розуміє правила, які є в реабілітаційному центрі, розуміє обов'язки і їх виконує. Якщо ж це людина, яка 30 років випиває, і в силу того, що вона там вийшла на пенсію, втратила дитину, чоловіка, можливо, якісь життєві потрясіння, почала запивати ще більше, то, ну, такі люди дуже негативно ставляться до реабілітаційного процесу, в зв'язку з тим, що він йде всупереч їхній вже сформованій життєвій позиції. Іншими словами, все життя їм дозволяли пити, десь їх шукали, виводили з того стану, сварилися, вони всіляко відстоювали свою позицію, а тут раптом хоп, і їх відправили на реабілітацію. Ну і це йде в розріз з сформованою життєвою думкою. Сказати, що реабілітація – це добре чи погано, може лише людина, яка сама пройшла цей процес.
Від себе скажу, що в моєму розумінні реабілітація – це те, що дає людині можливість задуматися, в якому напрямку вона рухається поза межами реабілітаційного центру. Зокрема, осмислити своє життєве минуле, з яким вона приїхала на реабілітацію. Взагалі, стандартний реабілітаційний термін – це 1 рік, півроку з яких людина працює в групі, має розпорядок дня, свої обов'язки, працюють з колишніми узалежненими, які зараз працюють на реабілітації, з ними працюють психологи, психотерапевти. Якщо через півроку людина показує певні результати, прогрес, його виводять чи її на так звану ресоціалізацію. Тобто людина все одно залишається, наприклад, при реабілітаційному центрі, але може ще допомагати в прибиранні зовнішньої території, можливо, їздити з працівниками реабілітаційного центру, закупляти продукти, різні господарські товари, їздити <clears throat> за іншими людьми, які потребують реабілітації, роздавати обіди безхатькам і так далі. Все залежить від того, наскільки людина показує успіхи в цьому реабілітаційному процесі. Реабілітаційний процес для кожного проходить по-різному. В практиці маю досвіди, коли людина схопилася за тверезість лише після 8-ї реабілітації і зараз має вже більше 3 років тверезого часу. До того це були півроку тверезості, 3 місяці, місяць. Лише після 8-го разу людині вдалося. Чи в цьому є лише заслуга реабілітації? Напевно, що ні. Але чи допомогла вона йому в цьому процесі? Ну, звичайно. Також є зовсім інші приклади. Є люди, які не можуть втримати сталу тверезість поза межами реабілітації. І тут мова йде не лише про цю первинну, тобто робота в групі, а про те, що людина повинна, вже довгий час або постійний знаходитися при реабілітаційному центрі, проходити, так звану ресоціалізацію. Тому що як тільки людина йде з реабілітаційного центру, вона знову запиває, знову входить в цей процес. Добре, коли вам вдасться знайти реабілітаційний центр, в якому, наприклад, люди з алкогольною залежністю знаходяться в одному колі або на одному поверсі, люди з наркотичною або з ігровою на іншому. Тобто, коли люди, умовно кажучи, поділені по залежностях, тоді реабілітаційний процес проходить трішки краще, тому що ніхто там не міряється досвідами, скільки в кого пропитих років, проколотих, програних. Ну, в основному реабілітаційні центри, вони такі міксовані. Тобто всі люди з узалежненням знаходяться в одній групі. Ну, це не зовсім добре. Тому, якщо шукатимете реабілітаційний центр, ну, спробуйте знайти по напрямку хвороби, від якого страждає людина. На реабілітації зустрічаються різні люди. Є частина людей, які розуміють проблему, але не хочуть з нею нічого робити, просто хочуть відбути цей термін реабілітації, наскільки його туди відправили. Є люди, які стало захищають свою позицію, що вони підуть з реабілітації, все одно будуть вживати. Є люди, які не хочуть бути на реабілітації, але їх всіляко вмовляють. До кольору, до вибору. Але для чого ж потрібна реабілітація? Загалом людина, яка має таку хворобу, як залежність, вона формує свій день, свої цінності довкола хвороби. Можливо, не одразу, можливо, лише через певний час, але рано чи пізно залежність повністю охоплює людину. І навіть те, що людина там пролежала в реанімації тиждень чи два, потім його виписали додому, не дає жодних змін, тому що людина після лікування повертається в те саме середовище, яке провокує цю хворобу. Реабілітація дає певний тверезий час, ну, в залежності від того, скільки людина там буде, для того, щоб обдумати своє життя, побачити його за допомогою спеціалістів трошки під іншим ракурсом, можливо, внести якісь зміни, обдумати життєві цінності. І це все людина робить, не повертаючись в своє сімейне оточення, родинне, дружнє. Вона це робить в колективі, якого вона абсолютно не знає, серед таких самих людей, які мають таку ж хворобу. І в цьому є цінність реабілітації, що людину забирають з цього його чи її середовища залежності в середовище, яке працює над тверезістю. І це дозволяє задуматися. Чи людина не повернеться до залежності після проходження реабілітації? Ну, на це відповідь не може дати навіть сам залежний.
Все впирається в те, що він чи вона робитиме вже поза межами реабілітаційного центру для того, щоб не повернутися в хворобу. Наскільки він чи вона засвоїв програму реабілітації, наскільки користується тими вправами і техніками, які їй чи йому показали, наскільки просить допомоги, коли чує, що підходить момент рецидиву або зриву. Щоб трішки більше ознайомитись з поняттям реабілітаційного центру, рекомендую до перегляду польський фільм під назвою «Найкращий» або мовою оригіналу «Найлепше», який описує, зокрема, шлях людини, яка позбувалася наркотичної залежності. Можете написати про власний досвід реабілітації або досвід близької вам людини. Потрібно розуміти, що сама по собі реабілітація не забезпечить людині тверезості. Все залежить від того, наскільки людина буде користуватися отриманими знаннями, буде впроваджувати їх в своє життя, ну і буде чесна сама з собою. Дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал, поширити його. Ну і зустрінемося в наступних відео.